Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку людям усім і усьому прекрасному. Малята, сьогодні у нас заняття з малювання. А будемо ми малювати червоні маки. Як червоні маки влітку розквітають на полях, я милуюсь тим видінням в зачарованих очах. Мов пташки крильми взмахнули й рости маків надихнули. Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті. Та голки ті не колючки, то пушиночки не злючки. Виглядають гарно так, і зветься квітка просто мак. Малята, зараз дуже багато різних сортів маків. Вони бувають кольору малини, а бувають ніжно-рожеві, а ще бувають як півонія, бордові. А зазвичай вони ось такі, найяскравішого червоного кольору. Ще його називають алим кольором. Бувають маки махрові, а бувають простенькі, з одним рядом пелюсточок. Що ж, дітки, давайте намалюємо ці гарні квіти. А для заняття нам знадобляться білий аркуш паперу, пензлик, дві кришечки, фарби, водичка, а ще коктейльна трубочка, розрізана на одному з країв. А ще маленька повітряна куля. Нумо, діти, малювати, але спочатку роздивимося гарну квіточку маку. Пелюсточки ми будемо малювати червоним кольором. А ще є у квітки чорна серединка з зеленим стовпчиком. Стебла нерівні, трішки хвилясті. А ще є зелені бутони. Спочатку, малята, на кришку нальємо червоної фарби. Візьміть кульку і вмочіть її у фарбу. Ось так. Зробіть кілька оттисків кульки на папір.
Дамо час, щоб наш малюнок трішечки висох, а потім змочимо чорну фарбу водичкою та візьмемо коктейльну трубочку і ось так притиснемо до фарби. А потім за допомогою трубочки зробимо ось такі серединки чорні. Намалюємо зелені стовпчики. А зараз зеленою фарбою від квіточки донизу намалюємо хвилясті лінії. Це й буде стебла маків. А ще давайте намалюємо бутони. Натискайте пензлик ось таким чином, і в нас з'являться зелененькі бутончики маків. Простим натисканням пензлика намалюємо листячка мака. А наостанок знизу намалюємо травичку. Робимо такі ось мазки пензликом у різні сторони, від низу до верху. Ще можна намалювати салатовим кольором травичку. Ось і готов наш малюнок. А на цьому наше заняття завершилося. До побачення, дітки! Будьте здорові і радісні!